Всім привіт, шановна аудиторія, підписники та глядачі. Завтра, третє нуль шосте дві тисячі двадцять п'ятого року, у нас на серверах буде вайп. Тому, якщо вам подобається DayZ, ви хочете чудово провести час, розважитись, постріляти, полутати, половити рибу, повиживати і так далі, ласкаво просимо до нас на сервери. На хантінг та на хард. Як тільки відбудеться вайп, як тільки адміни все запустять, все налаштують, ви розумієте, що там ще завтра буде оновлення один два вісім, і тому треба буде деякий час для того, щоб це підготувати, щоб все працювало так, як має працювати. Щоб не було всіляких тупих приколів, як це буває після деяких оновлень. І я так думаю, коли все налаштується, можливо, наголошую, можливо, ми проведемо якийсь розіграш і розіграємо якусь, можливо, автівочку. Як тільки в мене буде достатньо часу, я, звісно ж, буду знову знімати для вас відео, як з гайдами, так і з оглядами, і проводити стріми. Наразі запрошую всіх на сервери. Інформація про сервери, як їх знайти, ви знайдете в описі під цим відео. Не забувайте підтримувати українськомовний контент вашими вподобайками, коментарями, вашими підписками, ну і, звісно ж, донатами. Всі реквізити, всю інформацію ви знайдете в описі під цим відео. До зустрічі на сервері, на стрімах. Всім удачі, бувайте!